Ванюшечка, ти моя ковирочка, ти моя ласточка така, ти мій хлопчик золотий.
Над труною літня мати загиблого за Україну захисника Івана Пілюгіна. двадцять дев'ятого січня рідні, друзі та близькі провели у вічність мужнього воїна. Його ім'я тепер навічно закарбувалось поряд з тими, хто поклав своє життя заради нашої свободи.
Ця людина загинула заради своїх людей, свого народу, своїх ближніх, спасши багатьом, багатьом спасши життя. Бо якби не наші герої, які повстали на наш захист, бо у нас би вже, може, і в живих би вже всіх би не було.
У мирному житті Іван працював на одному з промислових підприємств міста. Завжди якісно виконував свої задачі, був привітним, ніколи не відмовляв у допомозі. За це його і поважали колеги.
Был ответственным.
Був відповідальним, серйозним працівником. Робота у нього була нелегка, але свої обов'язки виконував добре. Я б сказав, чудово, товариський. Про нього можна сказати тільки гарне.
Чоловік став на захист України у листопаді минулого року. Завжди відповідально та відважно виконував кожне бойове завдання. Проте на останньому, неподалік Авдіївки, двадцять другого січня, серце мужнього героя зупинилось назавжди від травм, несумісних з життям. Тепер мужньому захиснику на віки тридцять вісім. Без підтримки залишилися батьки та молодша сестра загиблого воїна. Рідним Івана урочисто вручили прапор як символ мужності та держави, за яку військовослужбовець боровся до останнього подиху. Свій останній спочинок герой знайшов на центральному кладовищі, поряд з іншими захисниками. Низький уклін воїну за мужність та вічна пам'ять герою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.